Привіт! В темі 3.5 ми розглянемо перемикання діоду з прямого зміщення на зворотнє і навпаки. Припустимо, у нас є така схема: діод, послідовно з ним включений резистор і джерело імпульсної напруги, мінус від'ємний контакт джерела напруги, додатній контакт джерела напруги. Діод на електричній принциповій схемі позначається абревіатурою ВД. І припустимо, що в нульовий момент часу джерело напруги формує на своїх контактах напругу Е. От, з такою от полярністю, яка показана на схемі. В момент часу Т1 джерело імпульсної напруги формує на своїх контактах напругу з протилежною полярністю. Вже зверху буде мінус, а знизу буде плюс. Таким чином, протягом часу від 0 до Т1 до діода буде прикладене пряме зміщення, а протягом проміжку часу, який більший за Т1, до діоду буде прикладена зворотня напруга. Давайте подивимось, що буде відбуватися в той час, коли до діода прикладена пряма напруга, тобто от цей проміжок часу від 0 до Т1. Коли на діод прикладена пряма напруга, як бачите, до його катода прикладений мінус джерела живлення, до анода діода прикладений плюс джерела живлення. І якщо у джерела дорівнює Е більше, ніж напруга відкривання діода, більше, ніж пряма напруга відкривання діода, діод відкриється, його опір зменшиться, через нього почне протікати струм. Якщо це кремнієвий діод, то його пряма напруга складає 0,7 вольт. От. І якщо, скажімо, Е дорівнює 5 вольт, то при такій прямій полярності зміщення діод відкриється, через нього почне протікати струм і діода. <laughs> І на ньому буде виділятися напруга у діода. І ця напруга діода буде дорівнювати напрузі прямого зміщення. От, тобто 0,7 вольт для кремнієвого діода.
Тобто, припустимо, що напруга на джерелі 5 вольт, і при такій полярності включення джерела живлення, коли воно видає 5 вольт, діод буде відкритий і на ньому буде виділятися напруга, скажімо, приблизно 0,65 вольт, якщо це кремнієвий діод. Значить, за другим законом Кірхгофа для напруг можна зробити висновок, що решта напруги буде виділятися на резисторі. Тобто, за другим законом Кірхгофа для напруг У джерела дорівнює УР плюс УД. Або, іншими словами, УР плюс 0,65 вольт. Також можна записати, що УР дорівнює ІР помножити на R або ІД помножити на R. Оскільки у нас діод і резистор ввімкнені послідовно, через них протікає один і той же струм, і можна стверджувати, що ІР дорівнює ІД. І з цієї от формули можна зробити висновок, що можна цю формулу підставити сюди і записати, що І діода помножити на R дорівнює У джерела мінус 0,65 або У джерела мінус У діода. І ми можемо і праву, і ліву частину поділити на R, і в лівій частині R скоротиться, і воно ж з'явиться в правій частині нашої рівності, і одержимо формулу, яка описує струм, який протікатиме в цьому колі. От. Зверніть увагу, що струм у колі дорівнює У джерела мінус пряма напруга падіння на діоді 0,65 вольт. Це ми одержали напругу на резисторі. Ділимо напругу на резисторі, на опір резистора, одержуємо струм, який протікає в колі. Тобто, незважаючи на те, що струм через діод може протікати досить великим, може бути досить великим, оцей от резистор обмежує такий струм до певного значення. От. І якщо ми в цій схемі резистор використовувати не будемо і просто підключимо діод до джерела напруги, яке видає 5 вольт з полярністю прямого зміщення, діод відкриється, його опір стане дуже маленьким, приблизно 1 Ом, і він просто закоротить між собою контакти джерела живлення, і в колі потече дуже великий струм, який приведе до виведення діода з ладу. От. І в такому випадку, до речі, Решта напруги холостого ходу джерела буде виділятися на внутрішньому опорі цього джерела. Тобто, якщо ми відключимо джерело від схеми і напруга холостого ходу на ньому 5 вольт, після цього підключаємо джерело до такого от діода, і на низькому опорі діода виділяється якась дуже маленька напруга, наприклад 0,65 вольт, а решта ЕДС джерела буде виділятися на внутрішньому опорі цього джерела. І при цьому в колі буде протікати дуже великий струм, який скоріш за все, приведе до виходу діода з ладу. Тому, для того, щоб діод не вийшов із ладу, на нього необхідно подавати напругу більшу за напругу його відкривання лише через резистор. І в схемах ви часто зможете побачити, що послідовно з діодом увімкнений резистор. І оцей от резистор, він задає струм, який протікає через діод. І цей струм розраховується от по такій от методиці наведення. Це дуже-дуже важливо запам'ятати, що завжди послідовно з діодом необхідно вмикати резистор, який задасть струм через нього. Так. Отже, ми зупинилися на тому, що при прямому зміщенні діода через нього буде протікати якийсь струм. Давайте подивимося, як буде змінюватись напруга на діоді. Припустимо, у нас напруга джерела різко збільшується від 0 до Е в нульовий момент часу. Але оскільки діод має властивості і ємності, тобто кожен діод має певну ємність, то напруга на діоді різко зрости не може, і вона зростає поступово в міру заряду цієї ємності діода, що ми і бачимо на графіку. Напруга джерела зростає миттєво від 0 до Е, а напруга на діоді збільшується від 0 до прямої напруги протягом певного часу, який відповідає часу заряду ємності діода. Ну, відповідно, ємність діода буде заряджатися через оцей от резистор. Давайте я його позначу R. І оцей от час заряду ємності діода буде дорівнювати 5 помножити на R помножити на C діода. Де R – це оцей от резистор, через який заряджається діод, а CD – це ємність діода. От, і зверніть увагу, що ємність діоду заряджається до напруги прямого зміщення діода. Ну, для кремнієвого діода це, скажімо, 0,65 вольт. А як же веде себе струм через діод в цей момент часу? Зверніть увагу, що в нульовий момент часу струм через діод буде якимось великим, а потім поступово він спадає. І спадає він до величини оцього от прямого струму, який протікає через діод, який ми щойно розрахували. З чим пов'язаний оцей от різкий сплеск струму в нульовий момент часу? Ну, дивіться, ви ж пам'ятаєте, що В еквівалентній схемі діода фігурує оцей конденсатор. Струм І діода — це той струм, який протікає через. Оцей от струм ІД — це той струм, який протікає через прямо зміщений діод. Але в нульовий момент часу у нас конденсатор був розряджений, і він починає заряджатися ще якимось струмом, скажімо, І1. І той струм, який протікає через діод, буде складатися з струму прямозміщеного діода та струму заряду конденсатора. Тобто І1 плюс І діода. О, давайте я цей струм ІЦ позначу. ІЦ плюс І діода. От. Тому, оскільки в нульовий момент часу конденсатор починає заряджатися, цей конденсатор ще буде втікати струм заряду конденсатора, і будемо мати такий всплеск струму. І по мірі заряду ємності діоду цей струм буде спадати. І коли ємність діоду повністю зарядиться, струм буде протікати лише через діод. І в нас буде якесь певне стале значення струму через діод. Отже, цей сплеск струму при перемиканні діода зі зворотнього напрямку, зі зворотнього зміщення на пряме пов'язаний з зарядом ємності діоду. І коли ця ємність зарядиться, через діод вже буде протікати той струм, який розраховується по формулі У джерела мінус У пряме, мінус пряме падіння напруги на діоді розділити на R, де R – це опір цього кола. Так, тепер переходимо до перемикання діода з прямого зміщення на зворотнє. Момент часу Т1 діод, напруга джерела стрибком змінюється на протилежну полярність. Тобто по абсолютному значенню вона залишається така сама, але полярність змінюється, і відповідно на графіку це вже буде напруга від'ємна, бо полярність її змінилася, напрямок її змінився. І тепер до катода діода підключається плюс джерела живлення, до анода мінус, і це буде зворотнє зміщення діода. А при зворотньому зміщенні діода в нього буде дуже-дуже великий опір, сотні кілоом, одиниці або десятки мегаом, тобто дуже великий опір. І При зворотньому зміщенні діода його опір буде набагато більший за оцей от опір, який використаний в нашій схемі, і ми будемо мати подільник напруги, який складається з двох опорів. Один оцей от опір R, а інший опір діода. І оскільки опір діода набагато більший, ніж оцей от опір R, з цього випливає, що напруга діода буде набагато більша, ніж напруга на резисторі. В принципі, можна стверджувати, що при зворотньому зміщенні діода вся оця от зворотня напруга буде виділятися на діоді. І для того, щоб діод не пробився, для того, щоб не відбулося явище пробою в діоді, для цього необхідно, щоб максимальна допустима зворотня напруга цього діоду була більшою, ніж оця от зворотня напруга, яка подається на діод. Тобто необхідно, щоб у зворотнє макс було більше, ніж Є. Є — це у нас абсолютне значення напруги, яка подається на діод, зміщуючи його в зворотньому напрямку. Зверніть увагу, що при перемиканні діоду з прямого напрямку на зворотній, струм через нього не буде одразу ж дорівнювати і нульовому. Спочатку через діод буде протікати значний зворотній струм протягом цього проміжку часу. Потім він почне спадати, і лише через певний час через діод почне протікати зворотній струм і нульове. Це пояснюється тим, що при прямому зміщенні діода в його катоді накопичуються електрони. І після перемикання діоду на зворотнє зміщення ці електрони ще певний час будуть виходити з катоду. І тому певний час струм через діод ще буде великий. І оцей от проміжок часу, протягом якого зворотній струм зменшується з максимального значення до 0,1 цього максимального значення, тобто в 10 разів, цей час називається часом зворотнього відновлення діоду. І відповідно ця затримка вона обмежує максимальну частоту перемикання діоду. Отже, основне, що вам потрібно запам'ятати, це те, що при перемиканні діода з прямого зміщення на зворотнє, через нього зворотній струм Через нього все ще протікає певне велике значення струму, але цей струм направлений вже в протилежному напрямку. І протягом часу відновлення цей великий зворотній струм спадає до І нульового. А що ж відбувається з напругою на діоді при перемиканні з прямого зміщення на зворотнє? Вона отак от плавно спадає. І ця напруга спадає плавно, а не миттєво, тому що ємності діоду необхідний певний час для того, щоб перезарядитися з прямої напруги до мінус Е.